Luxliss Official – єдиний офіційний імпортер сертифікованої продукції luxliss Professional в Україні. Саме ми маємо право використовувати цю торговельну марку, її логотип і назву бренда. Як офіційні постачальники ми маємо актуальні сертифікати якості та право використовувати офіційний домен luxliss.ua. Також спеціально для нас була створена золота серія продукції в унікальному дизайні, виключно для українського ринку. Наша місія – підвищити рівень б'юті-бізнесу країни та покращити якість життя клієнтів. Luxliss Official вже більше 10 років працює на ринку України. За цей час ми навчили тисячі майстрів б'юті-сфери бути професіоналами і заробляти більше. Ми вистояли кризи, пандемію та продовжуємо розвивати індустрію краси в Україні в умовах війни разом з експертними практиками та технологами компанії з багаторічним досвідом. Luxliss Professional – це якість, досвід та надійність. Довіряючи офіційним представникам, ви отримуєте впевненість в результаті. Всі подробиці та відповіді на ваші запитання можна отримати на сайті або на офіційних сторінках.